Авто для саперів. Житомирянка Вікторія Лось збирає гроші на авто для підрозділу саперів, якому служив її брат. Житомирянин Сергій Курінний, який 24 грудня разом з двома колегами загинув від ворожої міни на Херсонщині, виконуючи свою роботу. Нам вдалося поспілкуватися із Вікторією. Жінка розповіла, що це була ідея її брата. Герой-рятувальник Сергій Курінний звертався до різних фондів, але домовитися не вдалося. Тому запропонував Вікторії відкрити збір, і та без вагань погодилась.
13 грудня я вперше виставила пост в Інстаграмі і Фейсбуці про збір на автомобіль саперам. От. Він у нас досить добре розпочався. Ми гарні суми збирали кожного дня. Десь через тиждень, да, сім, ну, да, десь так, через тиждень ми зібрали близько 90 тисяч. Ну, а потім, на жаль, трапилась така трагедія в моїй сім'ї.
Пам'ять про брата та про його важливу справу Вікторія прийняла рішення попри все завершити збір, бо для Сергія ця справа була дуже важливою.
Після 9-го дня по загибелі брата я виставила знову пост. Люди дуже багато підключилися, за що я їм дуже вдячна. Так вони от об'єдналися і почали допомагати мені. Зараз є 190 тисяч. В принципі, мінімальна сума на автомобіль була 200 тисяч, але це мінімальна, це та, від якої можна відштовхуватися, щось вже обирати. Там, ну, але, якби, звичайно, якщо буде більше коштів, то буде краще автомобіль, він буде комфортніше.
Вікторія Лось розповіла, що планують зібрати кошти на звичайне авто, яке рятувальники підлаштують під свої потреби. Допомогти зі збором вирішили і друзі та рідні колег Сергія, які влаштовують благодійні аукціони. Вікторія каже, звільнення території від цієї орди не означає, що там можна жити. І після ЗСУ заходять рятувальники, які розміновують міста та села, щоб люди могли повертатися у свої домівки та мати нормальні умови для життя.
Брат навіть розповідав, каже, немає ні газу, ні світла, ні води, нічого немає. Для того, щоб якийсь електрик там, ну, міг просто залізти на опору, на вишку, провести світло, її необхідно розмінувати. Як на мене, то рятувальники – це взагалі герої в тіні. Про них мало що кажуть, мало де про них згадується, але так воно і є, тому що вони також гинуть і багато гинуть. Якщо вони не будуть робити свою роботу, будуть гинути цивільні люди, які ні в чому просто не винні.
Рятувальники-сапери кажуть, розмінування територій – це складний процес, тому водій-сапер Дмитро Коваль, який працював разом з Сергієм Курінним, як ніхто розуміє, наскільки важливо працювати на справному авто, бо часу для обстеження та ремонту інколи взагалі немає.
Були такі ситуації, коли треба швидко сідати і їхати, тому що якби Залишились і агентура їхня, які навмисно залишали, наприклад, заявки на розмінування, на обстеження, що там місцеві щось виявили. Відповідно, ми виїжджаємо. А це було таки для того, щоб виманити нас на відкриту місцевість, для того, щоб потім нас обстріляти. Відповідно, коли ми розуміємо, до чого це все йде, швидко сідаємо і їдемо. Якщо щось піде з автомобілем не так, відповідно, шансів залишитись цілим і здоровим буде менше.
Дмитро Коваль разом із колегою-рятувальником сапером Сергієм Старовойтенко були залучені до робіт із розмінування в Херсоні за кілька днів після його звільнення. Рятувальники розповідають, працювати довелося в складних умовах, бо окрім великої кількості вибухонебезпечних приладів, окупанти постійно обстрілювали території.
Спочатку ми працювали по Херсону самому, їздили на об'єкти, перевіряли на розтяжки, там, на пастки всякі. Таку більш інфраструктуру перевіряли. По області і за околицями Херсона протитанкових мін дуже багато. Поля просто ними заставлені. Не пройти, не проїхати. Розтяжки нам не попадались, але люди на них підривалися, де ми були. Умови праці – це постійні обстріли були. Сам Херсон дуже часто і сильно обстрілюють, особливо вже коли кілька днів пройшло, як його звільнили. Там просто з однієї сторони вибух, з другої вибух, над нами перелітали, і касетні боєприпаси розсипалися в метрах 800. Гради теж пролітали.
То є місця, де їх так більш-менш оминуло, є місця, де я навіть не уявляю, коли воно стане придатне до життя. Тобто деякі села повністю знищені, вони дуже щільно забруднені вибухово-небезпечними предметами, так як і мінами різними, так і різними касетними боєприпасами. Вони є досить небезпечні, їх тяжко знешкоджувати, і вони усюди. І, відповідно, цю територію будемо довго. І таких територій дійсно багато, особливо коли вони зрозуміли, що вони втрачають цю територію, вони почали пакостити.
Сапери зізнаються, кожний день міг бути останнім, і інколи було дійсно лячно, адже небезпека була повсюди. Але кожен розуміє, яке важливе завдання виконує.
Коли ми були в Чорнобаївці, на аеропорту, коли ми приїхали туди розміновувати, оглядати аеропорт, там було страшно. Таке місце відкрите, ділянка, скажімо так. І там постійно його обстрілюють.
Рятувальники кажуть, на розмінування території України може піти не один десяток років, і кожен з нас може своїм донатом допомогти у їхній складній роботі.